За вікном уже світало. Оля знову перекинулася на інший бік, і старе залізне ліжко заскрипіло. Дівчина скривилася і тяжко зітхнула. Цієї ночі їй так і не вдалося заснути. В її голові роїлися спогади, як вона опинилася в цьому становищі. «Сашко, я здала на відмінно. Тепер зможу вибирати наше рідне місто на розподілі. Ти радий?» – сказала Оля, тримаючи свого коханого за руку. Від щастя її очі сяяли, але хлопець дивно знизив плечима і відвів погляд. Оля відразу відчула недобре. Що могло статися за ці кілька днів, що ми не бачилися? Може, він захворів? Подумала вона. Оль, ти вибач, пробурмотів Сашко, але ти можеш не залишатися в місті і навіть краще, якщо не залишишся. Що трапилося, Сашко? Чому я не можу залишитися? Ти теж поїдеш зі мною? Голос Олі почав тремтіти. Ні, нарешті видихнув хлопець. Я одружуся з Оленою. Наші батьки вже про все домовилися. Батьки? Оля широко розплющила очі від здивування. Але ж ти... Ти казав, що любиш мене, що ми скоро одружимося, народимо трьох діток. Ми ж навіть імена їм вигадали. Ти не можеш так зі мною вчинити. Голос Олі уже тремтів від сліз. Ой, подумаєш, імена придумали, махнув рукою Сашко. З іншим народиш. Все. Бувай. Мене Олена чекає, ми в салон записані. Він пішов. А Оля сіла на найдальшу лаву в парку і проревіла там майже до вечора. Коли сльози і сили закінчилися, вона раптом зрозуміла, що Сашко більше не має місця в її серці, що цей зрадник не вартий навіть найменшого куточка в її душі. Оля змахнула останні сльози, гордо підняла голову і твердим кроком пішла в гуртожиток. На розподілі Оля обрала селище навмання. Просто сподобалася назва Вишневий. Їй зараз було абсолютно неважливо, де жити і працювати. Вона знала, що лікарів цінують всюди, а сільського життя вона не боялася, адже виросла теж не в місті. Він стояв біля лісу, де розташувалися будинки, майже всі добротні та міцні. І їй навіть пощастило оселитися в одному з них. Проте, чи на щастя, чи на біду, її життя привело сюди.
Цього ранку Оля не поспішала йти на роботу, тому, зітхнувши, повільно вийшла із своєї кімнати. Вона привіталася з господиною та запропонувала привітати, приготувати сніданок. Баба Тоня, енергійна та швидка старенька років сімдесяти, була рада допомозі. Права рука у неї майже не працювала. П'ять років тому її збив мотоцикл, і лікарі так і не змогли повністю відновити руку. Але посмішка майже ніколи не покидала її зморшкувате обличчя, а бешкетні очі здавалися дуже молодими. Баба Тоня не відмовилася від допомоги, показала, де лежать продукти, і з задоволенням спостерігала за тим, як Оля швидко та вміло господарює. «Робота в руках кипить», – похвалила вона. «Бачу, ти хороша людина, Оленько. Пощастило нам з тобою. Добрий лікар не тільки ліками, а й лагідним словом лікує». «Я знаю, про що говорю», – продовжила баба Тоня. «Я сама медсестрою все життя пропрацювала до тієї аварії». Оля з повагою подивилася на бабусю. «Зараз прийде Ваня, і ми його смачним сніданком пригостимо», – сказала баба, Та... баба Тоня. Оля не встигла спитати, хто такий цей Ваня, як почула, що хтось зайшов у будинок. У дверях стояв молодий хлопець, ровесник Олі. Досить симпатичний, але з дуже сумними очима. Він трохи постояв на порозі, не відриваючи погляду від Олі, а потім повернувся, щоб вийти на вулицю. «Здрастуйте», – не витримала Оля. Не мій він, Оленько. Легко махнула рукою баба Тоня. Звуть Ванею, допомагати мені приходить. Я з цією рукою нічого до ладу не можу зробити, а йому зайва копійка не завадить. На роботу його ніде не беруть, от і ходить, допомагає старим. Хороший хлопець. Старенька важко зітхнула, дивлячись на двері. Він що, такий народився? – спитала Оля. Наче нормальний, навіть приємний, тільки якийсь похмурий. Ні, народився він здоровим, міцним хлопчиком, я його батьків добре знала. Потім у нього ще сестричка з'явилася, Іринка, гарна дівчинка виросла, тепер вже заміж вийшла і з чоловіком у місто поїхала. Жили вони тоді добре до того страшного дня.
Їхній дім стоїть на краю селища. Біля лісу сталася трагедія, яка назавжди змінила життя Вані. Коли хлопчику було шість років, троє зеків втекли з в'язниці та вночі зайшли до їхнього двору. Батьки Вані почули стукіт у двері й пішли подивитися, хто прийшов у такий пізній час. Відкривши двері, вони навіть не уявляли, яка біда на них чекає. Батьків побили та вимагали гроші. Але грошей у них не було, тож зловмисники вбили їх. Забравши все цінне, що знайшли в домі, вони не пішли далі по кімнатах. Ваня, почувши крики, злякався, але швидко схопив сестричку та сховався під ліжко. Коли все затихло, хлопчик вийшов і побачив мертвих батьків. Ваня так закричав, що вся околиця збіглася на його крик. Батьків відтягли, але хлопчик не відпускав їх. Він кричав і плакав. Баба Тоня навіть зажмурила очі, розповідаючи цю історію. Зеків швидко спіймали по гарячих слідах, продовжила вона. Але Ваня з того дня перестав розмовляти і замкнувся в собі. Добре, що бабуся з дідом приїхали, інакше дітей забрали б до дитбудинку. А так він міг залишитися тут. З роками Ваня трохи відтанув, звик до людей, але говорити так і не зміг. Незабаром вони снідали втрьох. Оля поглядала на Ваню, їй було важко зрозуміти, як маленький хлопчик зміг пережити такий жах. А Ваня, навпаки, не міг підняти погляд на Олю, бентежився і червонів. Насивши, на силу з'ївши один оладок, і швидко вийшов із кухні. Наступного дня Оля вперше йшла на роботу. Вона хвилювалася, адже починалася нова, доросла, самостійна сторінка її життя. Коли вона взялася за ручку вхідних дверей медпункту, то озирнулася і побачила Ваню. Він стояв неподалік і дивився на неї. Оля посміхнулася і помахала йому рукою, але Ваня опустив голову і швидко пішов. Того дня Оля вперше самостійно вела прийом хворих. Їх було небагато, і кожен хотів поговорити не тільки про свої хвороби, але й дізнатися більше про нову лікарку. Оля розуміла це, але намагалася Але намагалася не говорити про особисте. В кінці робочого дня Оля виглянула у вікно і знову побачила Ваню. Він стояв за старою березою, поглядаючи на двері лікарні. Оля усміхнулася. Схоже, у неї буде особистий ангел-охоронець. Вона вийшла на двір і хотіла покликати Ваню, але той сховався за дерево. Тоді дівчина вдала, що не помітила хлопця, й спокійно пішла додому. Ваня йшов слідом. Так вони тепер ходили щодня. Оля попереду, Ваня трохи дальше, вранці до медпункту, увечері назад. Оля так звикла до цього, що одного разу, коли Ваня не прийшов її зустрічати після роботи, вона злякалася. Не сталося б чого. Вона швидко побігла додому і з полегшенням зітхнула, побачивши Ваню. Він був у них, бо свиня баби Тоні, Нюшка, знову геройствувала. Справа в тому, що Нюша не виносить вереск поросят. Якщо хтось несе порося в мішку на ринок, а Нюша його почує, то ніякі двері її не зупинять. Нюша своєю кілограмовою тушею одразу збиває паркан і летить через усі перешкоди на порятунок, незважаючи на те, що поросята чужі. Сусіди вже знали про її добру вдачу і завжди йшли на ринок іншим, довшим, але спокійнішим шляхом. Проте сьогодні один сусід продав порося іншому. І вони вирішили ризикнути, пронісши його повз будинок баби Тоні. Як тільки Нюша почула скрип, вона миттєво вибила новий міцний паркан і побігла на порятунок. Чоловіки, злякавшись, кинули мішок і розбіглися. Нюша ж продовжувала бігти, керуючись своїм материнським інстинктом. Добре, що Ваня був у баби Тоні. Він витяг порося з мішка і заспокоїв його. Після цього загнав Нюшу назад у хлівець і повернув мішок сусідам. Вони навіть запросили хлопця на сто грам, але він відмовився і пішов лагодити двері. За роботою Ваню застала Оля. Побачивши його захеканого та стурбованого, вона підійшла і запитала з посмішкою. «Хочеш, я тобі млинців нажарю? Чаю поп'ємо?» Ваня трохи помітно посміхнувся і кивнув. Наступного дня він знову проводжав Олю на роботу на відстані. І так тривало ще три місяці.
Оля залишилася жити у баби Тоні, бо вони дуже потоваришували. Одного разу, закінчуючи прийом хворих, до Олі в кабінет зайшла Шура, листоноша, і мовчки простягнула телеграму. У ній було написано коротке повідомлення. «Тато в лікарні. Приїжджай». Оля поспішила додому, думаючи про батька, який не хотів, щоб вона їхала так далеко. Але тепер він сам потребував допомоги. Їдучи дорогою, Оля майже нічого не бачила через сльози на очах. Раптом вона відчула сильний поштовх і впала на землю. В цей момент повз неї пролетів завантажений ЗІЛ з відмовленими гальмами. Дівчина чула, як земля під нею затремтіла від потужної машини. Вона почула стурбований крик. «Ти що, зовсім нічого не бачиш? Він же прямо на тебе їхав, він би тебе задавив». Оля підняла голову і побачила Ваню. Вона прошепотіла. «Ще. Скажи ще». Ваня обіймав її, тряс за плечі і кричав за необережність. А Оля посміхалася і тихо повторювала. «Ще. Скажи ще». Оля з'їздила додому, де її тато швидко одужав після серцевого нападу. Вона повернулася до свого селища, яке вже стало їй рідним. Тут її поважали, цінували та любили. Незабаром і батьки приїхали до доньки у гості, а заразом і на весілля.